Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні гість нашої студії – фахівець Подільського бюро правничої допомоги Сергій Морозов. І поговоримо ми про ключові зміни, які відбулись у оформленні спадщині у дві тисячі двадцять четвертому році. Вітаю вас!
Доброго дня.
Тож, розкажіть нам про зміни, які відбулись після набуття чинності нових законів, що стосуються спадкування нерухомого майна.
Так, дійсно, нещодавно відбулись зміни. І в першу чергу бажаю зазначити, що спадщиною вважається перехід права власності та обов'язків від спадкодавця до спадкоємця, який приймає спадщину. Ці зміни відбулися тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року і набули чинності одразу два закони. Закон тридцять чотири сорок дев'ять і тридцять чотири п'ятдесят, які змінюють процедуру отримання спадщини в Україні. Закони, ухвалені Верховною Радою України восьмого липня дві тисячі двадцять третього року, вносять зміни в Цивільний кодекс і в Закон України про нотаріат. Ці закони пов'язані із врегулюванням правовідносин під час воєнного стану. Зміни в процедуру оформлення спадщини, що були введені з тридцятого січня, стосуються в першу чергу визначення місця відкриття спадщини.
Скажіть, будь ласка, тож де і куди йти, щоб прийняти спадщину?
До повномасштабного вторгнення місце відкриття спадщини визначалось як місце проживання спадкодавця на момент смерті. А якщо ця інформація була невідома, тоді визначалось як місце перебування останньої спадщини нерухомого майна. Після того, як було запроваджено військовий стан, людям дозволили відкривати спадкову справу у будь-якого нотаріуса на території України, незалежно від того, де спадкодавець помер. На даний момент особа може подавати заяву до нотаріуса, який знаходиться у тому ж регіоні, де було останнє місце проживання померлого. Проте у випадку, якщо смерть настала на окупованій території або в районах, де ведуться бойові дії, у такому разі спадкоємець може подати заяву і обрати будь-якого нотаріуса на території України.
Протягом якого терміну спадкоємці можуть отримати спадщину?
Загально визначений строк прийняття спадщини вважається шестимісячний термін. Винятки є лише якщо особа померла під час воєнного стану і державна реєстрація відбулась пізніше, тобто може бути через місяць, то вважається, що в такому випадку строку для прийняття спадщини обчислюється не з моменту фактичної смерті, а з моменту реєстрації смерті державним органом, тобто при видачі свідоцтва про смерть.
Угу. А що робити у такому випадку, коли спадкоємці знаходяться за кордоном?
Дуже цікаве питання, багато звертаються до нас з таким питанням людей. Ну, якщо спадкоємець проживає за кордоном і бажає вступити в спадщину, то має особисто подати відповідну заяву про прийняття спадщини згідно з Цивільним кодексом України. Цей документ має бути нотаріально засвідчений підписом нотаріуса країни перебування. Залежно від наявності міжнародних договорів між країною перебування та Україною, спадкоємцю може знадобитись проставлення апостілю. Це спеціальний штамп, що засвідчує підпис. Також необхідно зробити, зробити нотаріальний е, переклад е, цієї заяви на українську мову. Українці, які проживають за кордоном, можуть подати таку заяву поштою на адресу нотаріуса, зареєстрованому на території України. Ну, якщо це визиває якісь певні складнощі, то людина може звернутися до консульської установи по місцю перебування. І консульська установа виконує функції нотаріуса.
А ще таке не менш важливе питання: чи підлягає спадкуванню майно, знищене під час війни?
Да, так, це дуже актуальне питання на сьогоднішній день. Багато людей звертаються з таким питанням. Дійсно, якщо об'єкти нерухомості знаходились на непідконтрольних територіях, де проводились бойові дії, у цьому випадку можна лише відкрити спадкову справу. А отримати свідоцтво на спадщину неможливо, допоки територія не буде деокупована.
Сергію, дякуємо вам за роз'яснення.
Вам також дякую за запрошення. А глядачам нагадую, що у всіх юридичних питань ви можете звернутися до Бюро правничої допомоги чи на гарячу лінію за номером телефона нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або до Бюро Подільської правничої допомоги за номером нуль сорок вісім шістдесят два двісті п'ять тридцять.
Тож, до нових зустрічей. А я нагадую, в студії працювала кореспондентка Ксенія Соболевська та гість нашої студії, фахівець Подільського бюро правничої допомоги Сергій Морозов.